Регулярна допомога від військових вже стала доброю традицією. Нещодавно, напередодні Дня працівника соціальної сфери, військові тридцять третього окремого стрілецького батальйону в якості гуманітарної допомоги підготували п'ятдесят продуктових наборів для родин Путивльської громади, що опинились в скрутних життєвих обставинах. Про тісну співпрацю між міською радою та військовослужбовцями Збройних сил України розповів заступник Путивльського міського голови Володимир Воронов.
Вони вже не вперше надають допомогу жителям нашої громади і чим можуть, тим допомагають. Ми, як міська влада, дуже вдячні. Недавно була акція, нещодавно дітям, якщо, я думаю, ви бачили, тим, хто добре навчається, були вручені гаджети, телефони, ноутбуки. І це дуже приємно, що у нас така є тісна співпраця.
Але ж продуктові набори – це не єдине, що підготували хлопці для мешканців громади. Теплі речі, ковдри, каремати будуть слугувати у пунктах обігріву, а книги, зошити та підручники, які також подарували бійці тридцять третього, стануть у нагоді маленьким мешканцям Путивля. Більш детально про існуючу співпрацю служби у справах дітей розповіла завідувачка відділу соціальної роботи Олена Савченко.
В наш час дуже важко усім, я скажу так, але дуже також потерпають сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. І тому нам дуже допомагає міська рада, ми завжди звертаємося до них, вони не оставляють осторонь ці сім'ї, не залишають. І також тісна співпраця налагодилась між військовими нашою міською радою і нашою установою. Вони допомагають цим сім'ям і гуманітарною допомогою, і взагалі підтримують нас в цей складний час.
Дуже приємно, що, незважаючи на складні часи, у нашій громаді не забувають про тих, хто потребує допомоги найбільше. А нашим військовослужбовцям вкотре кажемо дякуємо. Нехай береже вас Матір Божа. Разом до перемоги!